Стати впевненим в собі, самому собі господарем, самому собі опорою можливо завдяки самопізнанню та особистісному розвитку. Це одна із найважливіших задач кожної людини. Коли ми пізнаємо себе, тоді ми більше розуміємо себе, знаємо про свої переваги, про свої недоліки, приймаємо їх, вчимося правильно реагувати на проблеми, невдачі, і тоді все змінюється на краще. Зазвичай цей процес починається, коли нас щось не влаштовує в житті, виникають проблеми, різного роду неприємні думки, тут я ображаюся, там не можу сказати ні, тут зриваюся, ще й на додачу заїдаю, терплю нелюбиму чи низько оплачувану роботу і вічно щось не вистачає, то часу, то грошей, приємних вражень, то спокою в душі. Тоді людина цікавиться психологією і, як правило, починає ставити собі діагнози. У мене комплекс меншовартості, травма покинутості і взагалі я по життю жертва. І розвиток стає не виходом, а навішуванням на себе ярликів, модних діагнозів. Це вганяє ще більший стан неповноцінності та безнадійності. Далі є два шляхи: залишити все як є та продовжувати проковтувати психологічну інформацію, шукати в собі вади, при цьому нічого не робити. До цього зазвичай ще додаються сильні претензії, образи та звинувачення батьків, які недолюбили, багато чого не додали та ще і травмували. Або змінювати себе. Сьогодні працюю із самооцінкою, завтра із прокрастинацією, післязавтра консультація із коучем, як рухатися до своєї мети, у четвер тренінг про любов до себе, у п'ятницю медитація. Але чому в суботу хотілося на всіх кричати, а неділю вранці заледве піднялася з ліжка? Коли людина намагається швидко і відразу змінюватися, то в якийсь момент вона здає, не може взяти себе в руки, пропадає інтерес до всього і навіть виникає апатія. Це не про розвиток та самопізнання, а про насильство над собою. І вихід тут замість самовдосконалення за місяць рухатися у своєму темпі, знайомитися з інформацією по психології і використовувати її собі на благо. При цьому не шукати в собі вади, не ставити собі діагнози, а з цікавістю спостерігати, пізнавати себе, поступово працювати із тими сторонами, де у вас є прогалини. Розкривати, дізнаватися про свій внутрішній світ, про свої сильні сторони, якості, таланти, а потім виносити їх у світ з ніжністю, теплом і турботою, з почуттям поваги та вдячності до себе, з вдячністю до світу за ті можливості, які він перед нами відкриває.
З вдячністю до близьких за те, що підтримують на цьому захопливому, одночасно непростому шляху. Що ви думаєте про такий розвиток?